У сьогоднішній добірці ми пропонуємо переглянути турецькі серіали, які ви вже пропустили. В серіалі «Чорний лебідь» в головних ролях знялись Айбюке Пусат, яка раніше знімалась в серіалах «Всюди ти», «Соколиний пагорб», «Фуркан Андич», «Октай Кайнараджа». Серіал розповість про драматичну історію зовсім молодої дівчини, яка мала багато життєвих випробувань. У житті головної героїні, роль якої втілює актриса Айбюке Пусат, дуже багато труднощів та випробувань. Вона дуже приваблива, розумна та добра. Але життя до дівчини завжди було суворе. Так склалися обставини, що у абсолютно безвихідній ситуації героїня пішла на відчайдушний крок. Під тиском обставин молода дівчина була змушена погодитись на шлюб з чоловіком набагато старшим за себе. Чоловіком юної героїні виявився батько найкращої подруги. Дівчина пожертвувала своїм майбутнім щастям, обравши в чоловіки людину, яка годиться їй у батьки. В серіалі «Одержимість» в головних ролях знялись Бариш Ардуч, Ебру Шахін. В серіалі ви побачите історію бізнесмена Бабюра. З пелюшок його вчили тому, що сім'я має бути на першому місці, і він завжди дотримувався цього правила. Після весілля з Сімін чоловік робив все, щоб його дружина, а потім і донька, ні в чому не потребували. Бабюр – молодий чоловік, одружений з прекрасною жінкою, і виховують вони чудову доньку. Життя протікає зі своїми радощами та турботами. Одного разу випадково Бабюр зустрічає Сабах, дівчину, в яку він був дуже закоханий до весілля. У той час він пережив із коханою Сабах найпрекрасніші почуття і був впевнений, що проведе з нею все своє життя. Події склалися таким чином, що низка непередбачених подій призвела до розлуки. З болем у серці Бабюр розлучився із Сабах. Через роки він був упевнений, що вилікувався від колишньої любові до дівчини. Але варто було їй з'явитися, і як Бабюр зрозумів, як він сильно помилявся. Він знову одержимий любов'ю, що спалює його із середини. У серці чоловіка відбувається сильна боротьба – бути вірним чоловіком і залишатися зі своєю дружиною в сім'ї, або віддатися неймовірній силі пристрасті із Сабах. Одержимість почуття руйнівне. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей серіал. Нам важлива ваша думка. В серіалі «Камінь бажань» в головних ролях знялись Саліх Бадемджи, Хазал Субаши, Озан Долунай, Озге Озберк. Серіал обіцяє глядачам захоплюючу подорож крізь долю, кохання та трагедію. Сучасний світ кінематографу пропонує переглянути унікальні можливості та поринути у різноманітні світи, пережити долі героїв та переживати з ними радощі та прикрощі. Серіал розпочинається з каменю бажань у соборі Святої Софії. Родина Рона багата та впливова сім'я. Головною героїнею виступає дівчинка на ім'я Джемре. Через трагічний збіг обставин вона втрачає батьків і набуває опіки у родичів. Доросла Джемре переживає безліч труднощів і швидко розуміє, що тільки вона зможе влаштувати своє життя і впоратись з потрясіннями, викликаними минулим. Якщо вам сподобалась добірка, поставте вподобайку і не забудьте написати в коментарях, який серіал будете дивитись в першу чергу.